Так, ну що, добрий день. Сьогодні неділя. Трошки випогодилося, вирішив подработати трошки, вже друга половина дня перевалила. Ну що, як бачите, як завжди, у нас світла немає. Зараз тільки зелененький, це, блядь, у нас вічна проблема. Це капець. У нас така подстанція галіма, що вона ряд, значить. Е, Вітрячки зарядили мої акумулятори трошки. чотирнадцять і п'ять. Так. Тут, як завжди, ну що, сонця немає. Так, щось не видно. Отакі о. Так. Ну тут чотири ампери, чотири п'ять. Отакі. Такі. Сидимо. Так. Значить, вітрячки теж стоять вже на тормозі. Трошки підзаряджають акумулятори. Ну, все одно заряду не хватить, тому що акумуляторів дуже багато. Е, Повністю не заряджає, так як в мене щолочні, блін, їх зарядити важко. Тим більше я перейшов на десять банок, то зимою їх дуже важко зарядити. Е, Літом без питань вони заряджаються, а зимою дуже важко. Е, Перейти опять на дев'ять банок. Опять же, вони теж, вони теж не заряджаються. Вони, якщо може, в принципі, і заряджаються, но не виходить, де, наприклад, дванадцять вольт, а одинадцять вольт. І тоді, блін, щолочні жирають остальні акумулятори. І в цьому все питання, що е, десять банок, е, їх важко зарядити. Е, Зробити дев'ять банок, е, значить, е, їх вони вроді як зарядяться, но коли потребитель е, забирає електроенергію, то щолочні жирають остальні акумулятори. Оце це все питання. Оце так. Що як не крути, а все одно, блін, не так і не так. То я зробив варіант, лучше хай стоїть десять банок. Звісно, ці щелочні акумулятори — це отстой, просто-напросто отстой. Просто треба якось трошки розкрутитися і викинути їх к кетані бабушки, блін, ці щелочні. Коротше, от таке. Так, вітрячок мій опущений, стоїть. Значить, що дощ, трошки порівняв труби. Трекер я перевів уже на зиму. Ось мій трекер уже на зиму стоїть, як і панелі. Так. Ну що, потихеньку роблю хаб. Значить, хочу показати, як я Ділю труби, трубу на дві половини. Ось. Е, На столярному станку роблю такий, вроді би, шаблон. Е, Є у мене ось такий різець. Ставлю ось різець і по плоскості веду. І все. І таким образом дві сторони я спокійно розподіляю. Значить, четверть на вибрав фрезою і все. Е, Четверть я заміряю. Так, як я казав, у мене є така штучка. Ось. Я труби. Одложу її сюди. От. Ось так. І все. Четверть вибрав, все. І все красиво і капітально. І з трубцинами я прижимаю, щоб чітко труба лягла в плоскость. І все. У мене виходить ідеальна, ідеально вибита труба, ідеальні центра. Але все одно сверлиш, блін, все одно сверло туди-туди входить. Значить, що далі? Е, значить, зробив я вже одну лопасть, поставив болти на десять. Ну, і ще вопрос в чому? Так як у мене труба була е, шістдесят, е, не став я і виходить ось пів лопасті. Видно, да? От видно, що пів лопасті. Е, значить, я зробив трубу дев'яносто. То що е, сама лопасть метр двадцять. І виходить, е, оця частина дуже сильно вигинається. Чогось зриває ці болти. Да, він, звісно, важчий стане. Ну, другого просто виходу немає. Е, на такі вітра треба трохи розчитувати. Ну, і як було в мене е, эта хренотень, отказуюся я від цих штук. Ну, хто, хто трубу робить, то ето. Е, так як видно, ось. Я думаю, навіть на камеру видно. У цій частині, де іменно, блін, получається ось ці два болта, трубу згинає капітально. Ось видно. Видно, як зогнута труба. Я думаю, видно. Значить, що в мене буде? Роблю я от такий кріпеж. Во-первых, буде і легше атаку виставляти. Хотів на два, рішив на три. Значить, буде так приварено. Е, ну, буде хитро приварено. Значить, приварено з цієї сторони, приварено з цієї сторони. Е, ці отвори я заварюю, а цей отвір я оставляю. Значить, буде в мене таким образом. Буде сюди отут заходить болт.
Тут буде внутрі гайка. Гайку, естественно, ми зробимо під конус. І буде ще кріпити, получається, як воно тут буде в мене приварено повністю. А це буде в нас е, від лопасті труба. Буде просверлений отвір. Ну, в принципі, тут воно вже є ось. Ось оцей отвір на, на краю. Ось він. Ну, я просверлив. Хотів робити на ті, а типу потім передумав. То що так і легше атаку буде виставляти, і буде кріпитися, виходить, ще й е, сама труба з лопастю. В случае що, якщо тут даже оберве, то лопасть останеться на цьому болту. Я думаю, якщо навіть оберве, лопасть не зложиться, ну, думаю, так, таке обірвати нереально просто. Воно буде з двох сторон, сторон тут приварено понизу, і буде робити, зжиматися, три болта. Гайки я пообварював хорошо, гайки на дванадцять, е, болти будуть теж на десять. Ну, в принципі, от, от така буде система. Хаб у мене з восьмерки метала. В принципі, ну, може, десь трохи, звісно, сварка й поведе. Будемо старатися, звісно, потихеньку варити, щоб не повело. Ну, в принципі, так буде. Як видно, я вже чітко виставив. Тут я ось відмічаю. Е, Трошки там ошибся раз. Відмічаю полоси і буду ось, я думаю, видно, да? По цих полосках ось буду викладати. Першу приварю, а тоді буду вже чітко виміряти на прихватки остальні дві. Першу можна повністю приварити, а ці вже виставити, щоб розмір був по кругу однаковий. Ну, в принципі, так. Я скажу, усилим трохи. Е, В принципі, вистояло воно чорті знає скільки. Ну, в принципі, ця лопасть моя, я думаю, буде зараз видно. Ось. Так, ну я ж скажу, оце е, було теж непогано, теж було атаку хорошо виставляти. Я потім тут аж штопорю. Тут, в принципі, теж в мене так само буде. Е, Зробив отвіри з двох сторон, на всякий случай, з мене два отвіра є. Коли е, значить, буде один під одну атаку, а другий. Ну, в мене, в принципі, тут атака е, п'ять. п'ять градусів. Лопасті дуже хорошо стартували я тут. Ну, в принципі, я думаю, видно все. Дойду трошки далі. Різницю, наскільки я удлинив трубу. Щоб не гнуло цю лопасть, то що в алюмінієвий е, жолобок цей, він не вигинається. За счет того, блін, що алюміній все-таки має свою плотність. А компонентні ці лопасті, бачите, вони вигинаються і вириває болти. Я думав спочатку просто болти е, в розмір на десять міліметрів.
Это. Але передумав і все-таки рішив удлінити е, на лопасті трубу. Ну, хай він там буде на півтора кілограма важчий. Ну, другого виходу просто немає. Некоторих ще важчі є. В принципі, так. Потихеньку движемося. Я думаю, нормально. Всім дякую, до побачення.